Можливо, навіть половина у всіх подій, які є на книжкових фестивалях, це блогери. Як учасники і блогери як ведучі, так модератори.
Ведучі і модератори.
Як ти думаєш, чому так? Тобто це означає, що наше взагалі медіа стає набагато впливовішим і розвинутішим, і вбирає більшу аудиторію, ніж самі точково так автори.
Та, і це прекрасно. Я можу прям згадати, як я нив і скиглив, що немає профільних медіа. Це було ще в 17-му, 18-му, навіть 19-му році. Я ще казав, що у нас є проблема, у нас немає тих, хто би освітлював це все. У нас напряму автор і видавництво мусить контактувати з читачем. Це є неправильно. Читач має мати когось там, умовно, партнера для розмови, який говорить його мовою, який не хоче тобі щось впарити. От так. Блогер – це той, хто, по ідеї, споживає. Це ми ж навіть говоримо не про критика, ми говоримо саме про блогера, от, який дає новини, дає особисті враження. Це те, що на Заході називається user-generated content.